Всім привіт! З вами Алгоритм Здоров'я, і сьогодні ми покажемо вам комплекс вправ для тих, у кого болить шия. Важлива примітка: всі вправи ми виконуємо плавно, без ніяких різких рухів. І почнемо ми наш комплекс з нашої верхньої трапеції. З видихом потрібно виконуємо вправи стоячи, і з видихом ми підтягуємо наші плечі до вух. Вдих і видих. Виконуємо так десять разів. Після цього виконуємо кругові рухи плечима назад. Також десять разів, також з диханням. десять разів назад, десять разів вперед. Після того, як ми розігріли нашу верхню трапецію, її треба розтягнути. Як ми це робимо? Заводимо руку за спину, беремо себе за передпліччя і опускаємо плече вниз, паралельно нахиляючи голову в протилежну сторону. І з видихом затримуємо е, так, таке положення приблизно на три секунди. Вихідне положення. І з видихом опускаємо, тягнемось. Маєте відчувати розтягнення в шиї, але найбільше саме у верхній трапеції. Робимо так правою рукою п'ять разів і лівою рукою п'ять разів. Після цього ми переходимо безпосередньо до нашої шиї. Наступна вправа. Ми стоїмо, обов'язково залишаємося в положенні стоячи, руки висять, і ми виконуємо скручування шиї в сторону, паралельно її наклон униз. Ось таким чином. Вдих і в протилежну сторону. Вам треба так нахилити і закрутити голову, щоб ви видихали чітко на своє плече. Не спіша, з видихом. Вдих і видих. Слідкуйте для того, щоб ваш корпус не скручувався. Після того, як ви зробите по десять разів в кожну сторону, робимо подібний рух, але тепер на вдиху, і ми запрокидуємо підборіддя вверх. Виглядає це так, з вдихом. Можете відчувати тут напруження в області потилиці. Це нормально. Найголовніше, щоб ви не просто повертали голову, а також і піднімали підборіддя вверх. Ви маєте відчути безпосередньо з іншої сторони розтягнення. Також виконуємо такі, е, таку вправу п'ять разів, десять разів на одну сторону, десять на другу. Після цього, з цього ж положення, виконуємо нахил голови вперед. Розслабляємо м'язи шиї і з видихом нахиляємо голову вперед. На три секунди затримуємося і повертаємося в вихідне положення. Вдих і з видихом дивимося на свій живіт і повертаємо голову в попереднє положення. Тут ви маєте відчувати розтягнення в області шиї або сьомого шийного хребця, або безпосередньо під потилицею. І остання вправа з цього ж положення ми виконуємо нахили головою в сторону. Затримались на три секунди, вдих і з видихом в другу сторону. В цьому випадку ви маєте більше відчувати не трапецію, а шию, як розтягуються ваші м'язи шиї. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і будьте здорові!